Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, CEO Steel Life Consulting, аудитор, бухгалтер з 20-річним стажем. Більше 20 років систематизую і автоматизую бізнеси різних форм складності. Неважливо, в якій точці розвитку ви знаходитесь, а важливо розуміти особисті фінанси і фінанси бізнесу, тому що це запорука вашого успіху. З дитинства я дуже полюбляла читати захопливі книжки, які розкривали різні таємні знаки. І дуже любила малювати, складати схеми, складати конструктор. І для мене, мабуть, це було важливіше, те, що визначило мою професію. Математика – це теж крута річ, яку я дуже обожнювала в школі, точно так же, як фізику. І тому, що мене привчили батьки з дитинства, що саме головне – це чітко розраховувати на себе і свої кошти. Для цього що потрібно робити? Неважливо, чим ви займаєтесь, складати завжди особистий бюджет і розуміти на кожну хвилину, де діваються ваші гроші. Якраз це розуміння дає в першу чергу головні правила для роботи багатих людей. Багаті люди не ті, яких дуже багато коштів, а ті, яким хватає на їхній поточний рівень життя. А у кожного поточний рівень життя свій. Тут головне, що робити? Притримуватись формули 40 на 60, що 10% йде на заощадження, 10% йде на постійне навчання, 10% йде на інвестиційний дохід і 10% на благодійність. А уже інші 60% – це те, що ви можете потратити на ваш поточний рівень життя. Тому бюджетування, а саме чітке розуміння кожної статті витрат і де діваються ваші гроші, і ваші доходи, а доходи можуть бути різні, у вигляді стипендій, у вигляді, якщо ви, звісно, студент, у вигляді заробітної плати, у вигляді пенсії, якщо ви пенсіонер, у вигляді інших доходів і заощаджень, якщо ви маєте, наприклад, інвестиційний дохід чи дохід від криптовалюти. І розуміння базових принципів гри, що стосується фінансової грамотності, це в майбутньому запорука вашого успіху. І якраз недопускання, в першу чергу, кредитів, банкротства і все, що стосується негативної сторони, коли ти взяв кошти в борг. Для мене основними класиками фінансової грамотності є хто? Я дуже любила читати Дональда Трампа, Кіосакі, Бенджаміна Грема. Це те, хто, в принципі, в основі розказує основи і фундамент інвестування. І головні правила, які в першу чергу? Це самодисципліна і холодний розсуд. Фінансова грамотність – це в першу чергу уміння змусити кошти працювати на вас, а не то, щоб кошти лежали під матрацом чи десь інде в іншому місці. Які основні чотири основи фінансової грамотності? Перше. Розуміння якраз різниці між активами і пасивами. Активи – це те, що вам приносить кошти в карман. Пасиви – це те, що потребує постійних додаткових коштів Для обслуговування ваших пасивів. Тобто, якщо візьмемо приклад, активи – це що? Якщо ви маєте інвестиційну нерухомість та здаєте її в оренду і отримуєте щомісячно дохід від цієї оренди, це актив. Якщо ви маєте автівку і здаєте в її оренду, це актив. Але якщо ви маєте автівку і їздите на ній самі, і вам потрібно щомісячно тратити кошти на бензин, на страховку, на техобслуговування і інші речі, що пов'язані з цією автівкою, це вже пасив. Точно так же, якщо ви знімаєте житло або купили власне житло, так, і тратите кошти на його обслуговування, це теж пасив. Або якщо ви взяли кредит і тратите відсотки на погашення тіла і відсотки, це теж пасив. Друге правило – мати дисципліну і акуратність в грошах і вміти управляти грошовими активами. Тобто всі кошти, які ви заробляєте за місяць, а це різні доходи можуть бути, від здачі майна в оренду, заробітна плата, стипендія, карманні витрати, якщо ви підліток, інші форми надходжень, інвестиційний дохід, наприклад, від криптовалюти дохід, наприклад. Ви всі ці доходи базуєте в одному місці і розумієте щомісячно, скільки ви заробляєте. І маючи дисципліну формули 40% на 60%, а я це пояснювала в попередньому відео, що 10% на надходження ми маємо якраз відкладати на постійне навчання, 10% на інвестицію і заощадження, 10% те, що ви ніколи не будете трогати, і 10% якраз на те, щоб займатися благодійністю, тому що частина нашого життя – це допомога іншим. А 60% – це ваші поточні витрати. І якщо ви щомісячно будете розписувати кожну статтю витрат і розуміти, куди діваються ваші гроші, і старатися зекономити на тих статтях, яких ви можете зекономити, по суті, це і є уміння управляти вашими активами. Третє правило – це знання і розуміння основ інвестування і основ заощадження. Що це мається на увазі? Ви маєте розуміти закони тієї країни, в якій ви працюєте, і знати законні методи, як зменшити податок на прибуток. Саме законна мінімізація податків – це є знання і вміння користуватися законодавчою базою тієї країни, в якій ви живете. Та основ інвестування. Що це значить? Ті 10%, які ви на постійній основі відкладаєте для того, щоб в майбутньому це вам приносило пасивний дохід, і правильно розпоряджаєтесь цими грошима, яким чином? Тобто вкладаєте в акції, облігації, розумієтесь, де воно, як воно і скільки ви з цього заробляєте.
Тримаєте гроші на депозиту, ну, це як самий легкий спосіб отримувати пасивний дохід. Купуєте облігації внутрішнього займу, ну, це можуть бути українські облігації або інші облігації. Далі, вкладаєте кошти в інвестиційну нерухомість. Також є ще інших багато способів. На сьогодні це криптовалюта. Тобто вміння знати основи законодавства, яким чином мінімізувати податки, та вміти правильно використовувати пасивний дохід, який ви на постійній основі відкладаєте до власної кишені, який вам вже буде генерувати далі грошові кошти, а також мати спокій, коли ідуть, чи обвалюються акції, що обвалюється ще що-небудь. Тому що головне правило інвестування – це якраз вміння тримати трезву голову для того, щоб не допуститися помилок. Це є теж основа і знання того, що ви в майбутньому будете тією людиною, якою ви хочете. Також <laughs> четвертий, самий головний пункт – постійно навчайтесь, вдосконалюйтесь. Фінансова грамотність – це якраз зміна способу мислення. А зміна способу мислення заключається в чому? Задавайте собі головне питання. Не говоріть собі, я не можу цього дозволити, а говоріть, а що я можу зробити для того, щоб в мене все вийшло. Це запорука нашого успіху. Якщо вам цікаві мої відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.